Любі учні, шановні батьки, дорогі педагоги, щиро вітаю вас із закінченням 2022-2023 року, який традиційно завершується останнім дзвоником, дякуючи всім, хто стоїть на захисті нашого міста. Цей рік став для всіх нас складним випробуванням. Дистанційне навчання, олімпіади, наукові та творчі змагання і хаби, інтелектуальні конкурси під час повномасштабної війни. Цей рік для дітей та працівників нашої гімназії пройшов під гаслом «Працюємо на перемогу». Наші учні робили мотаночки з привітаннями на адресу військовим, плели оберіги, виготовляли та передавали військовим патріотичні пряники. Учнівська та батьківська громади закладу постійно брали активну участь у підтримці дітей незламної Херсонщини та мужнього Харкова. Дякуємо батьківській спільноті за участь в акції «Мільйон на дрони перемоги», в результаті якої 40 тисяч гривень було передано нашим військовим. У результаті плідної роботи всієї команди 72-ї гімназії маємо гарні результати. Переможець обласної олімпіади з фізики Кулінич Микола, учень 9 В класу, якого підготувала вчитель Лагута Ганна Леонідівна. Є призер з обласної інтернет-олімпіади з офісного програмування. Перше місце – Склярук Єгор, учень 6 Б класу, В'язовик Костянтин, учень 7 В класу, Таранець Савелій, учень 7 А класу. Учителі Євдокімова Надія Володимирівна, Ланчковський Андрій Сергійович та Постоєнко Наталя Валентинівна. Друге місце в олімпіаді з обслуговуючої праці зайняла учениця 9 В класу Мартинюк Карина, учитель Мірошніченко Ніна Володимирівна. Друге місце в місті з інформаційних технологій зайняв учень 8 класу Сергієв Єгор, учитель Ланчковський Андрій Сергійович.
Друге місце з історії зайняв учень 8 А класу Агієнко Артем, учитель Латипова Аліна Анатоліївна. Друге місце з фізики, математики учень 9 В класу Кулинич Микола, учителі Лагута Ганна Леонідівна та Зима Наталія Іванівна. У міському етапі науково-дослідного конкурсу Малої академії наук друге місце з математики конкурсу «Едисони 21 століття» зайняв учень 8 А класу Агієнка Артем, учитель Шляхтич Тетяна Анатоліївна. Третє місце з української літератури юний філолог зайняла учениця 8 А класу Удовіченко Дар'я. Переможець обласного конкурсу мультимедійних презентацій «Відкриття українських науковців» Бойко Артем, учень 7 Б класу, який посів третє місце, вчитель Постоєнко Наталія Валентинівна. Є переможці районних, міських етапів міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Учень 4 В класу Санду Олександр зайняв перше місце в районі та місті. Учитель Жолобняк Людмила Валентинівна. Учні Москаленко Тимофій, 3 А клас, учитель Азарова Ірина Володимирівна та Удовіченко Дар'я 8 класу зайняли призові треті місця в районному етапі конкурсу. Учениця 8 А класу Удовіченка Дар'я посіла третє місце в районному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, учитель Чернякова Наталія Анатоліївна. Вітаємо переможців районного етапу конкурсу дитячої творчості «Первоцвіт 2022» у номінації «Поезія» учня 3 В класу Пархомчика Тимофія, який написав авторського вірша про свого батька, який зараз захищає нашу країну в лавах ЗСУ. Третє призове місце у міському конкурсі «Квітневі читання 2023» посіла Тимченко Владислава, учениця 4 Б класу, учитель Плачинта Ірина Василівна. Переможець обласного конкурсу «Комп'ютерна перлинка» учень 8 А класу Барабанюк Костянтин, який посів третє місце, учитель Постоєнко Наталія Валентинівна. Переможці відкритого обласного онлайн-конкурсу творчої робототехніки Коваль Володимир, Склярук Єгор, учні 6 Б класу, учитель Соловйова Ольга Сергіївна. Обласного конкурсу «Промисловість надихає» Тим'як Єлізавета, учениця 2 В класу, учитель Антоненко Любов Степанівна. Міського конкурсу дитячої науково-технічної творчості «Від ідеї до моделі» Тим'як Єлізавета, Лакомов Деніс, Груша Анастасія, учителі Антоненка Любов Степанівна та Мірошніченка Ніна Володимирівна.
Переможцем міського етапу та обласного етапів всеукраїнської виставки конкурсу дитячої творчості «Знай і люби свій край» стала Тимяк Єлізавета, учениця 2 В класу, учитель Антоненко Любов Степанівна. Маємо перемогу в міському етапі конкурсу «Найкраща радіопрограма Саксагань ФМ. Моя країна, місто і я» під керівництвом Саєнка Тетяни Анатоліївни. Команда гімназистів брала інтерв'ю у старшого солдата, випускника закладу Анатолія Васильченка, який захищає сьогодні нашу незламну неньку Україну. В районному етапі Всеукраїнського літературно-дитячо-юнацького фестивалю конкурсі «Слово нації 2023» роботи Удовіченко Дар'ї, учениці 8 А класу, Кулинича Миколи, учня 9 В класу, посіли перші, другі та треті місця. Переможці районного етапу обласного літературного конкурсу «Розповім про подвиг 2023» Поліна Соловйова, учениця 3 А класу, Володимир Коваль, Майданюк Вероніка, учні 6 Б класу, учителі Азарова Ірина Володимирівна, Коваль Марина Миколаївна, Богославська Олена Петрівна. Дві роботи здобувачів нашої гімназії здобули перемогу в міському дитячо-юнацькому кінофестивалі «Рідне Криворіжжя», міському фестивалі патріотичних заходів «Об'єднані любов'ю до України» та отримали відразу 4 міські нагороди в різних номінаціях. Перемогу в міжнародному вокальному конкурсі «Любіть Україну» отримала учениця 5 класу Ярослава Стрикун разом із музичним керівником Олегом Шаповаловим. Учениця 1 Б класу Регіна Куліненко є переможницею міжнародного багатожанрового фестивалю конкурсу «Зіркова планета», всеукраїнського конкурсу вокального мистецтва «Талановита Україна». Співає разом із зірками української естради та представляє наше місто на головних сценах країни. Сьогодні маємо понад 90 відмінників серед учнів 3-8 класів та вручаємо їм похвальні листи, випускникам 9 класів похвальні грамоти за відмінні успіхи в навчанні з окремих предметів. Перемоги учителів цьогоріч є теж значними. Маємо золоту медаль у рамках міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2022 року», яку отримала вчитель української мови Богославська Олена Петрівна.
Вітаємо з проходженням успішної сертифікації учителя початкових класів Коваль Марину Миколаївну, яку оцінено найвищими балами в Дніпропетровській області. Учитель географії Куковська Олександра Анатоліївна отримала коштовні подарунки від Google Global Money Week та увійшла у десятку найкращих шкіл України. Роботу практичного психолога Гаренко Катерини Веніамінівни за високий професійний рівень оцінки її праці в період збройної агресії в Україні відзначено подякою голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Учителі Могуща Вікторія Вікторівна, початкові класи, Ізбаш Людмила Вікторівна, німецька мова, стали лауреатами 10-го всеукраїнського конкурсу «Творчий учитель. Обдарована дитина». Соловйова Ольга Сергіївна, учитель інформатики, стала переможцем обласного фестивалю творчості освітян Дніпропетровщини «Єдуфест Дніпро 2022». За цей рік маємо ще три експерти у здійсненні обласного оцінювання учасників сертифікації 2023 року. Це Планчинта Ірина Васильівна, Береза Людмила Іванівна та Антоненко Любов Степанівна. Хочу висловити слова подяки нашим учителям, які підготували переможців у різноманітних конкурсах. Тож підходимо до урочистої миті нагородження. За невичерпну енергію в здобутті знань, постійне підвищення свого інтелектуального рівня, успіхи, проявлені під час участі у всеукраїнських, обласних та міських конкурсах, олімпіадах, нагороджуються найкращі учні закладу в номінації «Найкращий учень у 2022-2023 навчальному році» грамотою та грант-премією у розмірі 1 тисяча гривень. Це учень 9 В класу Кулинич Микола. Вітаємо його дружньо. Та учениця 8 А класу Удовіченко Дар'я. Вітаю вас, діти! Можете зайти до гімназії і отримати свої грант-премії. Грант-премією в розмірі 500 гривень нагороджується учень 4 Б класу Санду Олександр, учень 8 А класу Агієнко Артем, учениця 3 В класу Тимяк Єлізавета.
В номінації «Найкращий клас» за стійку громадську позицію, гідну презентацію закладу в конкурсах міського, обласного, всеукраїнського рівня, встановлення та розвиток волонтерського руху за підсумками 2022-2023 навчальному року нагороджується 8 Б клас. Вітаю вас, діти, щиро від усієї душі. Зі словами великої вдячності хочу привітати у номінації «Найкраща родина» за підсумками 2022-2023 року матусю нашого закладу Юлію Миколаївну Воляник. В номінації «Найкращий учитель закладу» за сумлінну працю, запровадження сучасних освітніх технологій, високі досягнення та підготовку переможців у конкурсах нагороджується учитель початкових класів Антоненко Любов Степанівна. Вітаю вас, колего! Прошу вас отримати нагороди в нашому закладі за підсумками року. Тож, любі мої друзі, від щирого серця, шановні мої учні, батьки та вчителі, я бажаю вам щасливого, безпечного, переможного літа і незабутнього відпочинку. Вірю в це, адже все буде Україна! Зі святом вас!